небі вістому чути, не небі стали чутим, не вічимо модне море стале За нами правда, значить, вистояли ваші вистріли, за нами правда її. Ніяк не пристрілить за нами правда значить, визволим село, і за селом, за нами правда, і ми Повиганяєм злу. Ну а поки будем бить вас за Азовий Бучу за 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 та і Кручі за, за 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 Лани квітучі, за херсон землю За-за-за Донбас получиш, за чернігів неминуче, за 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 ліси дрімучі. За Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за суми, і за храми, сисиу прийде за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, і за Карків, і тюльпан, за, за Одесу маму, І за рівни з добуні, за Полтаву, Львів і пулі, за кивнусь, за вінницю, за Миколаїв дулі, За чернівці черкаси тернопілі Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомири, за крим, забуття гри. Слава Україні, героям слава!